Всім привіт! Мене звати Станіслав, я починаючий стрімер на Твічі і Ютубі. І в цьому своєму першому ролику я би хотів вам показати на початок свій робочий стіл. Поїхали! О, так. Це у нас AndaSeat T X L два, коштував він десь близько двісті дев'яносто євро в Словаччині. Зараз його ціна сягає близько десь чотириста п'ятдесят євро. Ціна на них дуже виросла. Йдемо далі. Тут у нас клавіатура Rainy сімдесят п'ять. Коштувала вона десь, десь близько ста тридцяти євро. Я би хотів, щоб ви почули, почули цей звук. Топовий звук. Вона на кабелі, але грає без кабелю. Йдемо далі. Це мій монітор. Це у нас Acer якийсь там, сто сімдесят дев'ять герців. Мені, в принципі, цього достатньо зараз, але я би хотів триста шістдесят, але це в майбутньому. Далі у нас миш Superlight два, дуже легка, коштувала десь близько ста сорока євро. На офіціальному сайті, в принципі, мене повністю влаштовує. Далі перейдемо до моїх навушників. Це у нас Logitech джі чотириста тридцять п'ять, дуже легкі, звук в них не дуже, але в принципі піде. Хотілося б прошки. Далі, клавіатура, ой, клавіатура. Камера, з якої я стрімлю, це у нас Kiyo Razer. Видає тридцять кадрів в два ка. В принципі, достатньо, але, але в майбутньому щось будемо змінювати. Йдемо далі. Це мій ноу-хау. А, відкриваємо. Тут у нас речі для комп'ютера. А, подивимося на цей топовий, топовий кронштейн для монітору. А, коштує він близько п'ятдесят євро, який я зламав в той же день. Але я зробив свій винахід, і книжка тримає мій повністю комп'ютерний стіл. Коштує він десь близько п'ятдесят євро. А, до речі, ціна навушників, мені здається, десь близько сімдесят п'ять євро. Ця штучка мені стала <laughs> два євро на AliExpress. Міняє свої фарби. А далі сказати, в мене дуже велика проблема з моїми ковриками. Я взагалі не можу собі підібрати топовий коврик, але в принципі цей зараз мені підходить. Раптур, купував його десь близько двадцяти п'яти євро, а він дуже приємний на дотик. Є для контролу миші, в принципі, його достатньо.